Погода в Україні у квітні буде нестійка. Місяць почався з похолодання, снігу і дощів. Синоптик Ігор Кибальчич зазначає, що перша декада квітня буде прохолодною і дощовою. У деяких регіонах погіршення погодних умов може супроводжуватися мокрим снігом. У нічні та ранкові години з 3 по 5 квітня будуть спостерігатися заморозки в більшості областей, крім півдня і сходу, зазначив синоптик. У другій декаді квітня швидкого потепління не очікується, а прохолодний і вологий характер погоди буде переважати. Однак, як стверджує Кибальчич, нічні морози почнуть відступати. В середині місяця інтенсивного і різкого потепління також не буде. Після 15-16 квітня повітря вдень буде більше прогріватися. І до початку третьої декади стовпчики термометрів можуть показувати від плюс 20 до плюс 25 градусів. Вночі температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 12, каже синоптик. Кибальчич прогнозує, що в кінці місяця істотно знизиться кількість опадів, а сонячних днів стане ще більше. Квітень в нинішньому році на більшій частині території України виявиться вологим, місцями надмірно. Місячна кількість опадів сумарно перевищить норму в 1,5-2 рази. Температурний режим буде мати тенденцію до більш низьких показників і в середньому за місяць виявиться близько норми. В західних, північних і центральних областях місцями нижче норми на 1-3 градуси. В окремі дні першої декади є ймовірність випадання снігу зі встановленням тимчасового снігового покриву. Підбив підсумки синоптик у своєму детальному прогнозі погоди на квітень. Погода в Україні на Великдень, яку українці відзначають 16 квітня, буде з сюрпризами. За прогнозом синоптиків, ймовірно, варто очікувати похолодання і навіть нічних заморозків. Метеоресурси відзначають, що з 13 по 16 квітня можливе похолодання вдень до плюс 4, плюс 8 градусів, а вночі не виключені заморозки. Втім, після свят стане стабільно тепло до кінця квітня від плюс 13 до плюс 19 градусів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.